Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося дуже ексклюзивну річ. Накладом десь 50-80 примірників від автора сам видав мальопису Сергія Гайдая, його творіння «Потойбічник». Має бути дуже цікаво. Поїхали. Давайте ж розпакуємо пакуночок. Запаковано непогано. Пакет нової пошти і картончик. Мало би вижити. Фірменний пакет від автора з його логотипом. Я вже відчуваю картон. Це лайк, вподобайка. Ось так треба пакувати. Нічого лишнього. Два листки простого картону і ось потойбічник. Галерея обкладинок до 4-го номеру. Красота. Краса. Сам видавчик виглядає стильно, модно, молодіжно. Тільки шкода, що не хардкавер. Але я розумію, що на... Скільки тут сторіночок? На жаль, без нумерації. Десь на 80 сторіночок це було б трошечки закруто. Але можна було б трошечки дорожче, було б краще. Був би як артбук. Давайте подивимося, як він виглядає всередині. Трошечки від автора інформації. І пішли обкладинки. Ось так воно все виглядає. Сподіваюсь, від YouTube мені не прилетить. І ось, що ми бачимо, моя варіантна обкладиночка, яку я попросив намалювати. Ось вона. Старожили каналу знають цю обкладиночку. До речі, сам збірник такий самий по розміру, як і мальопис авторський. Тому це лайк, вподобайка. Бо оці от різні формати дуже мішають. Йдемо далі. Ось так все виглядає всередині. Дуже круто. Як же без військової тематики в наш буремний час. Деякі арти прям дуже-дуже класні, круті. Сам думаю, чого не додумався до такого. Вон, ще трошечки військових скетчиків від Сергія Гайдая. Спаун.
Breaking Bad, аніме, Bullseye. Трошечки полуночки. Якщо я не помиляюсь, це, напевно, для Cosmic Shop. Прям дуже класні. І тут також ще скетчі не тільки від Сергія Гайдая, є ще від Андрія Денковича, Єгора Ключника і Георгія Марголіна та Сергія Чудакорова. Ось вони. Можете написати в коментарі, де чия обкладинка. Давайте підводити підсумки. Як завжди, все круто. Лайк, вподобайка автору Сергію Гайдаю за таку ексклюзивну річ. Ось хто насправді розвиває мальописну індустрію в Україні по-справжньому, а не на словах. Запаковано гарно. Лайк, вподобайка. Картон, пакет. Все просто, все доїжджає ідеально, без ніяких проблем. Як завжди, круто. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Пишіть в коментарях, як вам, чи прикупили би ви собі такий от збірничок, я б сказав, міні-артбук Сергія Гайдая в колекцію. До речі, він недорогий, був на передзамовленні, тільки 300 гривень, зараз 360, якщо наклад ще не закінчився. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Спробую в цьому місці трошечки зробити їх побільше, почастіше. От зараз записую з новим мікрофончиком. Сподіваюсь, звук вийшов добрий і не доведеться це все перезаписувати. Також, народ, не забуваємо, що зараз у нас іде повномасштабна війна, тому донатимо на ЗСУ. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could Be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You can be my hero.